Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект приїхав інструменту. Це комплект інструменту. Ну, тут от ще по-російськи упаковочний лист на комплект інструменту та принадлежностей для дизелей D265. Ну, тобто це під ЮМЗ розраховано. Отак можете на стоп-кадр встановити та дочитати, що ж вони тут поклали. Так, ну оце от воно. Зубило. Ключ, ключ, ключ. Напильник зі щупом, ну щось його тут я не бачу. Напильника зі щупом, викрутка, пасатижі, шприц для змащування. Шприц заправочний, ну якийсь тут. Який з них тут присутній, друзі. Це все ще зразок СРСР, це зі зберігання. Воно все це було попаковано. Я вам покажу зараз. Отак от воно попаковано все. Промаслений такий папір. Вартість такого комплекту, друзі, в даний час складає 800 гривень. От, оце все, що ви бачите, це все от є. Тут, мабуть, такий так навіть щуп є. Кого зацікавила дана пропозиція, друзі, будь ласка, звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Максим мене звати. Так, і Литва, Латвія, перевізник Володимир. Молдова, перевізник Сергій. Це ви можете звертатися до них стосовно вартості доставки у вашу країну. Замовлення, яке ви зробите у нас на сайті. Дякую вам за перегляди. На все добре.